Доброго дня! Тема уроку – застосування похідної. Ми розглянемо застосування похідної при дослідженні функцій на зростання, спадання, при знаходженні екстремумів функції і побудові графіків. Перш ніж приступити до дослідження функції, ми розглянемо ще деякі питання. Перше питання – критичні точки функції. Критичними точками функції називаються внутрішні точки області визначення функції, у яких похідна дорівнює нулю або не існує. Зверніть увагу, похідна дорівнює нулю або не існує. І точки належать це внутрішні точки області її визначення. Розв'яжемо вправу знайти критичні точки ось такої функції. Значить, знайдемо похідну цієї функції y' дорівнює 3х у квадраті відняти 6х. Похідна повинна дорівнювати нулю. Прирівняємо 3х у квадраті відняти 6х дорівнює нулю. Скоротимо на 3, одержимо х у квадраті відняти 2х дорівнює нулю. Х винесемо за дужки, одержимо х відняти 2 дорівнює нулю. Х перше дорівнює нулю або х друге дорівнює 2. Отже, дана функція має дві критичні точки 0 і 2. Розглянувши цю вправу, складемо невеличкий алгоритм. Так як же знайти критичні точки функції? Щоб знайти критичні точки функції, треба знайти похідну цієї функції, прирівняти її до нуля, розв'язати утворене рівняння, ці точки будуть критичними.